Заступник Єрмака створив кругову корупційну схему покривання, що простягалась від правоохоронців до суддів. І хоча Смирнова вже звільнили, його вплив на судову систему залишився, а особисті справи чиновника не отримали належного розслідування. Пов'язані із Смирновим Астіони та власники Ясенсвіт змогли знизити заставу у 61 раз та навіть виїхати за кордон. А власник Гаврилівських курчат та Агромарс Сігал з легкістю взяв мільйонні кредити в українських банках, після чого довів компанії до банкрутства, тим самим викреслив обов'язок повернення взятих коштів. Поки Давид Арахамія декларує нульову толерантність до корупції, судді Шевченківського та Печерського райсудів продовжують ухвалювати рішення на користь олігархів із російськими зв'язками. Ігор Коломойський та Віталій Хомутиннік продовжують контролювати українські ресурси навіть через офшорні компанії. Ігор Абрамович отримав монополію на надра Харківщини. Його компанії уникають сплати податків, використовуючи підконтрольні фірми.